Всім привітики! Хочу поділитися своїм опитом, як я зробила камін своїми руками за один день. Оце таке от щастя в мене стоїть на балконі, застекленна лоджія. Причому мій дім, йому вже більше шістдесяти років, він не предусматрює ні встановки ніяких камінів. Але цей варіант, він доволі безпечний і дуже гарно виглядає. Тобто живий вогонь, він якби розслабляє і настраює на такий хороший лад. Так от, як я його зробила? Я процес вам весь не покажу, бо це робилось давно дуже. Тоді не, не було навіть смартфонів, але я вам можу розказати, нічого там такого, такого дикого, страшного немає. Кирпич я знайшла на O L X, віддаю даром. Треба було поїхати забрати, там десь п'ятдесят було кирпичей, таких двойних, здорових, я їх забрала. А от щось даже там якісь, за, за якісь конфети. Далі е, я його зложила з подручних матеріалів, без цементу, без раствору. Це все складалось дуже швидко, як конструктор. І він тримається на тому, що він дуже важкий, за счет того, що натуральний кирпич, і він нікуди не дівається. Тобто його можна навіть розібрати і вивезти. Якщо ви в другу квартиру будете переїжджати, ви можете його повністю розібрати. Нічого такого там не произойде з ним. То вниз пішло десь десять-п'ятнадцять кирпичів, в один ряд я їх поклала. Зверху я положила просто таку дерев'яну стільницю, ой, не стіль, ну да, стільницю, можна так сказати, від старої шафи чи тумби, я вже не пам'ятаю, підрізала її з таким виступом. Він. По бокам дві колони ставились два по два кирпича, два е, впрямо, два в бок, два прямо, два в бок. Вот так в шахматном порядку четыре ряда кирпичей. Вот, по два. Это получилось шестнадцать, да, шестнадцать кирпичей. Десь так, по одной колонні. шістнадцять, тридцять два кирпича. Зверху теж поставила а, таку от стільницю від е, старої тумби комода. Вот. А оздоблення це самоклейка і е, дикий камінь. Дикий камінь півтора метри в епіцентрі купила там щось по знижці, ну, підібрала, який мені потрібно. Вот. З вогнем така отдельна історія. Дзеркало теж з якоїсь старої шафи. Все робиться за один день, збирається як конструктор.
А вже на кирпичі зверху я наклеювала вот эти вот дикий камінь. Він тримався дуже, дуже хорошо, от уже років п'ятнадцять-двадцять він у мене стоїть і нікуди не дівається. Тобто не падає, нічого з ним не происходить. Вогонь у мене в такі от, я вкладаю металичні пасочки, це для випікання, вони вже старі поржавіли, я їх покрасила в чорний цвіт, і туди вставляю сухий спирт в таблетках. Горить він десь минут п'ятнадцять-двадцять. Можна туди свічки ставити. Є ще горючий гель, який теж, він також дає тепло, але треба там соблюдати, він розгорається сильно високо, поэтому висота должна быть не менше п'ятдесяти сантиметрів. Якщо взяти оце вікно, яке посередині, посередині, да, там де вогонь, то воно десь п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, даже шістдесят на шістдесят, десь отак от получилось у мене. Тоді стінки і верх не нагрівається і нічого там страшного не буде. Так що робіть, нічого там страшного, ніякого раствору туди не пішло, так склала його як конструктор, і він під своєю тяжестю, тяжінням, да, він отак тримається. Тепер ще така порада, дикий камінь я купила в Епіцентрі. Оце все, що я затратила на нього, та це дикий камінь два квадратних метри, там щось він недорого настоїв на, на той час. І е, самоклейка, все. Е, ну, свічі, понятно, там горючий спирт, це вже копійки. Так що робіть, я думаю, що так гарно виглядає, можна зробити дуже просто.